Буде класно.
Давай, ти, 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 ми отак от стоїмо, типу, і ти кажеш тепло, я кажу добре.
Ми наче весілля знімаємо.
Добрий день.
Маякнув до школи, да? Е, поїхали.
Тепло.
Добре.
дев'ять один один, кадр Вакарчук, поїхали.
Вау.
Ой, а там знімають, так?
Ми знайшли собі нового друга. Да. Голови з тобою не подружи. Да, да, да. Да. Знаєш, мені подобається ця фраза, що Типа заздрісники, питання фанати, типу.
Пішла, Поліна, давай.
Але, але це насправді ні.
Геніально.
Ідея крута. Як, як можливо, що можна потім буде зняти продовження в форматі повнометражного кіно.
Ха-ха-ха-ха-ха, боже, яка смішна.
Доволі просто і цікаво. Те, що може зараз зацікавити, мені здається, людей.
Дуже душевно, дуже душевно.
Хотів е, завжди, коли тренуюся, слухати класну музику. І коли ми написали цей трек, він так ішов, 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 довга в нього історія. І тут я в один момент таки подумав, блін, ще крім цього хотілося зробити, щоб пісня була наче в комп'ютерній грі, типу, за такий саундтрек.
Я хочу фокус. О, супер, привіт. Віра. Ні, Віра.
І старт!
Ми знімемо це!
Так!
Давай ще раз.
Ви готові?
А, Саш, привіт.
Привіт.
Сьогодні ми на такій прекрасній локації знімаємо кліп.
Так, дуже.
Скажи, як настрой?
Ой, налаштування, якби я поспала трішки більше, ніж дві години, <laughs> я впевнена, я була б набагато енергічніше, але завдяки супер-пупер команді, яка заряджає мене супер-пупер позитивом, тому я супер-пупер готова до зйомок. Я думаю, буде класно.
Добрий день. Можна з вами трішки поспілкуватися?
Так, так. Я... Якщо Віталій мені дозволяє, то...
Дозволяю, спілкуйтесь.
А які ваші очікування від зйомки? Поділіться своїми.
О, ем, я сподіваюся, що я витримаю стільки бігати, бо насправді я взагалі не бігунья. А, і ми от якраз з Віталієм розмовляли про те, що чому спортсменки настільки багато бігають і що їх заряджає.
І Віталій каже, що це характер. А мені здається, що це якась, типу, воля до життя і воля до звершень чогось. Але очікування в мене шалені. Ну, я думаю, що це буде круто, я думаю, що я буду дуже багато падати, дуже багато бігати, дуже багато потіти. Вона все-таки не виграє. Вона впаде прямо перед фіналом. Я думала, що в мене буде головна героїня, а потім вона така, ти будеш дуже багато падати. Окей.
Ну ось так, да. Погнали! Біжимо! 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 Ай!
От я би просто як ця людина, напевно. Да, ну це, не знаю, або займався спортом, ну вона така активна пісня. Е, готовий розривати, але до другої години, бо потім у мене репетиція. Типа я взяв, і потім віддав.
Там, там просто всі так нахиляються,
А, і типа я оп.
Що ви експлуатуєте бідну зірку? А перед вами дуже красивий експонат. Експонат. А де повага? Де повага до себе?
Остання.
Даша. Даша. Даша.
Даша.
Розбійник.
Дякую. Ти придумав, кому телефон передавати?
Вийди звідси, розбійник.
Це вона сама придумала.
Ні, це вона так сказала.
Нас з ногами знімали, його, блін, посередній
Ради Господа Бога. Ну піди.
Що, що ви? Ні, ну типа я граю, що
Мені здавалось, що десь я фрагментами десь це бачив.
Ага.
Е, не можу сказати точно де, але щось мені це нагадало.
І все найкраще. Круто, класно, мені сподобалось. А що ж ви хотіли? А думаєте, така вірусна назва чому?
Я хочу, щоб це був експромт. Ну, я не, я не люблю готуватись.
Тож ви не склеїтеся.
Мені взагалі не подобається ця зйомка.
Я не знаю, як ми це зробили.
Готовий? Три, чотири.
Кайф, кайф, кайф.
А, фокус.
Кайф, кайф.
Супер.
Давай ще раз.
Фурор! Оце емоції, оце емоції. Да-да, офігенно, офігенно.
Е,
Це частина історії, друзі. Ви що?
Хотілося б, щоб це когось надихало, не здаватися, бо в нас кліп про те, що не можна здаватися. Ось. І, звісно, що для мене це ще прикольна річ, що вся команда зібралася.
Якісь емоції, ну, я не можу сказати, які будуть емоції, але буде мотивація точно. Мені так здається. Ну, у мене була.
Все, давайте, я кажу. Е, дуже швидко, бо в нас час, самі знаєте. Ми е, для камери ми зняли один кадр з вісімдесяти шести. Все класно йде.
Так, яка в мене зараз зачіска?
Що дали, там бери.
Коротше.
Тая, ти мавка? Я мавка лісова, да.
Вау, вау, як можна було так викрутити сенс пісні і, і, і перекласти його на такий сенс кліпу. Я, для мене це вони взяли абсолютно дві протилежності, я, я так вважаю, по навантаженню, по наповненості. І дуже класно це виклали, що візуал, емоційне, е, да, емоційне навантаження, я сподіваюся, допоможе передати всю цю енергію, силу пісні. Ми вже біжимо?
Продюсер, прийом. Продюсер, пані продюсер.
Так що підписуйтесь на наш тікток.
По моїй команді, тільки коли я кажу екшен, бо я в голові тримаю пісню. І цей. Відео є? Приготувались. Поїхали.
Зі вчорашнього дня так трошки почало трясти, і не так від хвилювання зйомок, як від того, що буде в результаті. Цікавий результат. Просто над піснею ми не так довго думали, коли ми її робили. Мені здавалося, що ми так раз, два, і ми зібрали пісню. І тепер хочеться, щоб задум, як ми собі його думали, в результаті втілився таким чином, щоб люди його сприйняли так само, як ми його придумали. От, тому сподіваюся, що все буде добре, настрій прекрасний.
Дівчата, Як вам все?
Чудово. Як вам все? Шукаємо зелену куртку.
Знімаємо, шукаємо зелену куртку і просто у нас острівець
Так шукаємо, сидимо в телефоні і шукаємо.
У нас тут спокій, чіл.
Ми медитуємо.
Ми медитуємо.
Подумаю, що ми нічого не робили, не паліть.
Сюди можна прийти і вам стане спокійно.
Так, якщо ви
Дівчата, в нас пропала одна зелена.
Давай ще раз, я не знімала. Готова?
О, нарешті! Дивіться, ми сьогодні знімаємо бекстейдж.
Привіт, що ви, як ви у вас справи?
Трохи стомились, але все добре. І трохи холодно, так. Але все, але ми... все зробили, все, що мали.
Е, твої емоції?
Я в шоці з того, що ми і актори, і контент-мейкери, і взагалі всі-всі-всі.
Цей жанр найбільше підходить для таких подумати, порозмовувати, так сісти.
Мені взагалі не подобається ця зйомка, не подобається, як це все відбувається, що тут кожна людина знімається. А якщо чесно, це наоборот.
Квадробір.
Це ще добре, що я нікого не кусаю.
Ми пофотографувалися.
Як вам з такими мейками?
Я, я ще рожева, так?
Я вже ніяка.
Трохи рожева.
За що ви сьогодні відповідали?
За реквізит.
Як?
Ми сьогодні повністю облаштовували нашу роздягальню, приносили реквізит на майданчик на стадіон, видавали всім акторам, звірялися зі сценарієм. Було трохи важко, але, в принципі, трохи розгубились.
Але ми впорались.
Метушились, ну, не без цього, але, але...
Непогано, як для
Це для, як для початку, так, непогано, мені здається.
Ставимо лайк.
Лайк.
Ура!
Ура!
Друзі, слухайте Гіпатію на всіх платформах. Дисципліна сто двадцять.
Все буде дисципліна, і так все буде дисципліна, йоу!
Ага. Все буде дисципліна сто двадцять. Йоу!
Прекрасно.